Ми стояли з малим і під дулами автоматів, вісім автоматів було.
Розкажіть про цей випадок.
Це перевірка ноутбуків була. Я везла два ноутбуки, один свій, один сестри. Сестри ноутбук дуже швидко провірили і все, а мій ноутбук вставили таку маленьку якусь флешечку, хвилин десять сказали зачекати, і вся інформація та, що була в ноутбуці, хоча ноутбук був більш новий, йому рік. Але пере... хоча й чистила, як мене учили, все робила так, як мені казали, щоб ну, більш-менш не було запитань. А, але вся інформація, ту, що ми переписувалися, ту, що ми скидали друг другу, наші соціальні сеті по селищу, все було в них на моніторі, він все бачив, з ким я що писала, кому я доброго дня, кому я удаляла, які фотографії удаляли. І в нашій групі знайшли, що були скинуті локації, де вони знаходяться. І щелчок пальця, нога на ногу. І мені, ви знаєте, такий, ви що думаєте, що орки тупі? І